Козацьку могилу у Почапинцях почали споруджувати ще десятиліття тому. Проте на глибині менше півметра ківш екскаватора наткнувся на людські кістки. Люди зрозуміли, що натрапили на масове поховання, розпитали у місцевих старожилів. Ті підтвердили, що саме сюди під час Другої світової війни звозили загиблих. Їх рештки збирали з полів чи випадкових могил, які насипали прямо там, де людей заставали кулі.
Як я був ще хлопцем малим, тут зовсім були, яр був, тут великий яр був. І звозили не тільки хлопців УПА, але і учасників війни, Другої світової війни зводили сюди. То ми допомагали дітьми, ну, перевозити покійників. З могили розбирали і перевозили кості сюди, от, останки.
Тут був, як казали, такий рів, фоса така була. І в ході воєн і Голодомору 46-47 років тут гинули люди, і їх тут хоронили, безіменних, не знали хто. Та й цвинтар фактично він не такий був, як зараз, бо село маленьке було. І вирішили іменно в тому місці, де було найбільше поховано безіменних людей, впорядкувати його і насипати могилу.
Згодом виявилось, тут поховані жертви не лише Другої світової, а й значно давніших трагічних подій. Коли цей пагорб став місцем масового заховання, сказати важко, адже Почапинці – село із кількавіковою історією.
По гудзиках можна було ідентифікувати, що там були і австрійські, і Російської імперії, і в часи Другої світової війни, і дуже багато народу такого, що вже не можна було ідентифікувати.
Даних дуже мало є, тому що це село було фактично польське. Тут більше поляків в останніх так десь 18-19 столітті. Ніхто не знає, де взялися ті, кажуть, колоністи чи там осадники. Але напевно, що таке тут всі є люди поховані, і ті, що загинули, і ті раніше, і пізніше. Взагалі, як я казав, всі події, і Хмельниччини, вони далеко Денисів, там відбулася велика битва. Тут важко сказати, чи тільки це могила покоління.
Аби віддати шану усім, хто загинув у Почапинцях чи поблизу них та спочиває у братській могилі, місцеві мешканці вирішили облагородити це місце та звести цілий меморіал.
Зорганізувалися цілою громадою, кожен по своїй можливості. Хтось міг прийти, щось зробити, хтось міг по матеріалами, хтось коштами. Багато чого ми з родиною допомогли, щоб люди пам'ятали свої часи, пам'ятали історію свою, Чужому навчайтеся, але і свого не цурайтеся.
Могила стане нагадуванням про усіх, хто загинув за волю України, та символічною згадкою про новітніх героїв. 18 випускників місцевої школи воювали та воюють у зоні АТО. Двоє із них загинуло.